З вами VYNYSHUVACH, і сьогодні ми починаємо проходження гри під назвою Ant Colony. Я вже пробував зробити один запис, але в мене не вийшло, тому туторіал я вже проходив, тому пропускаємо навчання. Ага, почати гру. Навчання і ліс. Навчання. Комірка 1. Додати збереження. Все. У нас є одне збереження. Зараз буде, точніше. А, все. Так, ось, дивіться, я можу перше керувати розвідниками. Скільки в мене? У мене зараз всіх по нуль. Будувати. Хто це? Авантюристи. Таке. Давайте почекаємо, хай ці щось зроблять. А, ну, далі вже личинок, як я розумію, нема. Тобто в нас один авантюрист, вантажники два, будівельники теж два. Що ж тоді, що я хочу робити? Створити мурах. Ходить раз, два, три авантюристи і два вантажники. І виходить два будівельники, чи скільки там? Так. Ще треба буде зараз будувати. Розкопаю усе, що можу, і поставлю на пріоритети розкопки і створення мурах, мабуть. До речі, коли я грав перший раз, то в мене не виходило. Я вийду з цієї кімнати, там хтось стукає. Все, тут вже ніхто не повинен стукати. Якщо що, через якість звуку не хвилюйтесь, я живу в селі і можливостей в мене не дуже багато. Тут працює дідусь мій, батьки. Хай все це розкопують. Зараз готово пріоритети. Хай розкопкою займаються, чуєте? Я не можу якось. Хай 50 на 50 тоді буде. Скільки? У нас вже всіх по два, скоро ще налупляться. <laughs> Хто там у мене взагалі мурахи? Авантюристам потрібно 54 їжі, це капець. Зараз давайте тоді. Давайте її вниз відправимо. Бо, як я знаю, ось там може бути забрати 4 авантюристи. Не треба мені ваші.
Ваші 4 авантюристи. Так що рідкісну, епічну, легендарну картку. Це що? Ага. А! Створює мурах, шукає їжу та ворогів, б'ється з ворогами. Сильна мураха може переносити багато риб. Коротше, я це вже дивився. Розвідка щось немає. Скільки в мене? Ще одного треба. Типу, мурашка вже робиться. Будівники нам треба, бо, як я знаю, вони цю королеву кормлять. Качки. Отак, бачите, розвідали отут. <clears throat> І дивіться. Цей. Ось коли я заходжу в колоду, то нам треба будівельники наші. Бо бачите, ось третє копає, будує, ламає, ховає. Якщо він копає, то нам це треба ось тут для розкопок оцих усіх буде. Тому я б зробив би, чесно кажучи, побільше. Ось все, дивіться. Ми ось скільки накопали. Взагалі, хто тут робиться зараз? Нехай робиться цей. І копають побільше. Створити мурах. Вас приберу. Все. Хай робляться. У нас буде багато будівельників. Давайте просто зараз наробимо ще будівельників. Ось таку ось партію. Ага. Що таке? Брати 4 вантажники. Ні, не треба мені ваші 4 вантажники. Я їх сам зроблю. Дивіться, ось бачите, він зараз Опа, розкопав. Зараз ще розкопає, коли йому допоможуть. Пріоритети робітників. Все, розкопка. О, бачите, він доволі швидко, до речі, копає. Можна його спробувати покращити якось. Там мої батьки щось. Ось. То може. О, до речі, дивіться, отут ще один копає. Оп, розкопав. Ну це добре. Що? Ми багато так вивчили. Ага, але б я, якщо чесно, прибрав цей слот і замість них би зробив багато авантюристів. Замінив би їх на цих. Вже, бачите. Тоді Все, дивіться. Отримати прискорення 2х на 5 хвилин. Х на 5 хвилин. Що це таке? Що це? О, збираємо. Клас, дивіться, я і не знав, що так можна. Охоронець. Це, до речі, мабуть, тоді буде мені корисно. Колода. Я хочу оце. Я не хотів, будь ласка, зрозумійте мене, я не помітив, що. До речі, дивіться, у нас вже непогано так розкопались. І ще б я хотів. Склад хітину, склад їжі, склад королеви і кімната королеви. Кімната королеви. Ні, я б зробив би ось, дивіться, це склад королеви. Склад їжі. Казарми. Давайте зробимо раз, два, три, чотири, п'ять. І отут ще дві, щоб королеву охороняли. Хоча ні, отут залишимо. Може, нам треба буде щось для того, щоб охоронців залишити новеньке. До речі, у нас будівельники взагалі капець дуже гарно працюють. Я б ще вантажників зробив, звісно. Та й дороблюся у авантюрист цей. Я б ще вантажників зробив, бо в нас дуже мало їжі. Ось так ось. Ми ще нічого. Ви бачили он там тільки що все, я веду їх туди. Це вулик. Бачите, це вулик. Мені страшно. Він же ж може нас зарейдити. Не просто я як знав, побудував казарми. Капець. Треба пріоритети споруда. Хай 30% будівельників споруджують. Хай це вже доробиться. Три вантажники зроблю. А цих ось двох приберу. Все. Блін, а це не добре, я б вам сказав. Ага, ось гляньте. Куди вони йдуть? У мене немає казарм. Вони ходять. Ні-ні-ні, все, все, стоп, стоп. Розвідку я веду розвідку ось в той бік. Бо я боюся, що в мене почнуть вмирати мурахи. Хух. Вони пішли в інший бік. Бо якщо бджоли помітять моїх мурах, що вони. Цей грибочок. Забрати два будівельники. Ні. Ми на таке не ведемося вже, я вже розумію.
Що там у нас? Так, мурахи. У нас що? Це що, казарми такі? Як в них хоч хтось житиме? Я сподіваюся, зараз з ось цього боку, бачите, ніхто ще не попадеться. Там ми, мабуть, щось дзвінок, мабуть. У мене тут вся сім'я, якби. Ось, ну ми непогано так розкопалися. Зараз я б побудував. Що я б побудував? Склад їжі. Давайте два склади їжі побудуємо. І ще побудуємо. Ага, давайте все це розкопаємо в першу чергу. А як земля перетворилася на камінь? Наче я раніше не міг розкопати цю штуку. Тепер можу. Це що, в мене мурахи такі сильні вже? І давайте спробуємо, не знаю, склад хітину зробити. Давайте один. Отак. Створити воїна. У мене жодної цієї. А не можна якось копання прибрати? Чому вони їдять так якось у куточку? Ось гляньте, ви бачите, він що, він носить туди їжу? Ні, дивіться, він. Що? Казарми? Казарми. Все. Мурахи. Хай роблять собі. Сонечка? Ах ви ж гімнюки. Вони заходять. Зараз їх бити почнуть. Ні, не дайте їм бити королеву. Якщо вони вб'ють королеву, це буде фаталік. Що, хітин? До речі, в мене там ще каченя десь є. Чомусь бігає воно бігає цей скурча. Я знаю, що, дивіться, з того боку, з того і з того ще є дві цілі. Тобто тепер я знаю, як їх всіх перебити, тобто де вони є. Давайте ще побудуємо казарми. Клас. Все. Я оце все заставлю казармами. Як вам ідея така? Ще тут. Все, в нас все буде охоронятися. Просто все. Скільки воїнів ми зможемо зробити? Багато, я вам скажу. У мене вони копають, будують все разом. Будувати. Ще, де бачите, з'являється місце, де можна робити розкопки.
Будувати. Зараз ще це розкопаємо. Закопати ще й за 10 грибів. Які гімнюки це придумали? Закопати за 10 грибів. Що, хто це придумав? Закопати. Чому вони ходять туди? Чекайте, розвідка. Я їх туди посилав. Так в нас зараз із-за них. Дивіться, ось ці чорні. Їх бджоли не б'ють. Це капець. Ось. Зараз не даю башти. Не можна? Пишіть в Що це? Вантажник, будівельник, нападник. Воу, що це? Що це таке? Що це? О, це гриби! Блін, я злякався аж. Це насправді взагалі дуже мега велика імба ці гриби. Щось там ще можна? Ні, не можна. На нас наче не рейдять. Але бджоли вони мирні, а сонечка ні. Тому давайте тоді мурахи. У нас ніхто не побудував досі ще одну. Чорт. Гімнюки. Звідки ось ці чорні беруться? Хто це взагалі такі? Це звичайні жуки. Це сонечка. Ну ось сонечка, вони кращі. Хоча вони доволі агресивні. Блін, так їх там що, два зразу? 22 їжі. Не треба мені поки що 22 їжі. Що там? Я зараз просто. Що там? Раз, два, три. Хай три авантюристи зроблю. Авантюристи. І мурах багато роблять.
Мені здається, що вони тут цілковито просто. Ну, я б хотів би зробити рейд, але я знаю, що потім вилізе велика штука. Чекайте, розвідка. Давайте пошлемо сюди поки що розвідників. Що? Звідси вилізло. Він б'ється. Ви бачили? Він бився. Зараз тоді створюємо мурах, кого ми будемо робити. А, точно, я ж хотіла тут споруду і покращення мурах. Це дуже важливо. Колода. Ковальня. Ось все, у нас тепер будуть покращення. До речі, якщо я не помиляюся, то тут. Чому ми не можемо з'єднати? Не ходіть туди, тут ось є гриби вам. А, то, мабуть, розвідники. Блін, я не можу створювати на. <clears throat> Пробую. Я можу максимум 3 рейди зробити. <clears throat> До речі, дивіться, ці щось не хочуть. А не можна? А не можна закінчити рейд? У мене ці бійці, мабуть, сильніші. Блін, цей гімнюк знову жук. Моєму що, ніхто не допоможе? Одного. Робись. Я просто вбив. Одного мого воїна просто вбили. Що будувати? Все, я це заповнюю майстернею, виходить у це місце воїна. Воно ще. Ха-ха. Ну, з трьома, я думаю, можна вже. Що, вони що, на мене йдуть? У мене хітину нема. Давайте тоді перемістимо розвідку. Мені хочеться вже якось поскоріш отримати новий слот в колоді. Як його цікаво отримати, як думаєте? Ну, пишіть в коментарях, бо я не знаю реально, як його отримувати. Я поставлю, до речі, тут за рідкісністю. У нас, до речі, вже ковальня. Я можу взяти просто. Що в мене два авантюристи?
Мені треба ще один авантюрист. У мене два будівельники, два. Ну, якщо я... Чекайте, що? Це я зараз мені здалось, чи... Це так, ковальня, а ну. А, ні. Дивіться. Ось так Київ наш, до речі, будувати. Я б розкопав усе, що можу. Це готово. Ах ви ж! Скільки їх іде? Троє? Я не поняв, троє? Це як зрозуміти? А ні, двоє. Хух. Якби це було троє, це було фаталік. Бийте їх. Нічого не. Не можна. Це рейд? Що, інші мурахи прийшли до мене? А, ми їх побили. Хух. Скільки в мене воїнів? Воїнів не роблять, капець. Давайте тоді розвідку спрямуємо. Ну, там є. І зараз ця. Воно що, теж до мене? Воно навіть не показує. Оці, якщо їх не чіпати, вони будуть мирні. А от авантюристи хай йдуть сюди. <clears throat> Що, рейд? Ну, якщо це. Якщо ось ти, це знову, блін, рейд. Ну все, молодець, убий його. Давайте дізнаємося тоді, де наші цей цілі. Розвідку відправимо он туди. Тоді давайте зайдемо сюди і щоб вони багато мені воїнів робили. О, вони так швидко створили тепер воїнів. Це класно. У мене він поки що тільки один. До речі, гляньте, ми зібрали вже хітину. Бачите? Отут ось показує, що ми два хітини зібрали. Зараз. Ось. Всього хітину зібрано. <clears throat> Всього рейдів вже два. Всього рейдів на ворогів один. <clears throat> Казарми 5, майстерні 0. Склади хітину 1, склади їжі 2. Блоків розібрано. Нащо мені закопувати взагалі щось ви це роз... Всього їжі. З бонусів втрачено 0. Витрач.
В мене 3 їжі. 9 мурах померло. В мене 9 мурах померло. Це як розуміти? Робіть мені військових. Давай, давай. Ну ж бо робись. Мені треба зараз буду ще авантюристів ставити. 2 штуки. Скільки в мене взагалі авантюристів тут? Авантюрист 11. Блін, ще 6 штук довольно можу зробити. Там моя сестра прийшла, щось їй не так. Добре. До речі, в нас вже що? У нас вже 3. 4. Довольний я. Дуже класний. Якщо от ще от цього дороблять, то все, можна вже бити бджіл. Ну, я думаю. Бджіл ми поб'ємо, сонечок, мабуть, ще ні. Але на сонечок я зараз зроблю дуже багато авантюристів. Просто на всі ці штучки. Зайду ось так. Думаю, ми зарейдимо бджіл і закінчуватимемо відео. Зараз починаємо рейд. Дивіться, і якщо я зайду, ось бачите, вони повиходили і вони йдуть до бджіл. Там моя сестра прийшла. Ось зараз. Давайте їжте їх. Все, бачите, вони ударяють їхній вулик. Угу. А до сонечок там 2 штуки їх. Класно, звісно. <laughs> Все, хай краще туди йдуть, там вони точно поздихають. Це як я й думав. Вони відбили наш рейд. Скільки в мене військових? Нападник 5-5. Нападників. Давайте ще тоді поробимо нападник 4 штуки. Вони 100% створюють мурах, але чомусь вони цього не хочуть далі робити. До речі, будівництво. Я поставлю це потім на розкопку. Угу. Ну тут я не розумію, цей шматок потрібно прибрати.
Добре. Ну, зараз я гляну, дивіться. Одної мурашки тільки можна. Можна, в принципі, зробити ще. Ну, зараз. Просто давайте казарми. Ось всю цю штучку. Ось тут, ось тут. Дивіться, і це воїнів скільки ми зможемо зробити штук виходить. Якщо тут один воїн на одну казарму. Ні, два воїни на одну. Що, в мене заново він з'явився? Походу, вони відновлюються. Я вас вб'ю. І будівництво я їм Блін, не те. Будувати і споруду потрібно. А от розкопку можна вимкнути? Але добре. Я думаю, поки мене не буде, я ще щось зроблю. А поки що всі бувайте. На сьогодні відео закінчується. А поки що я спробую зарейдити бджіл. Домовились? Тому ставте лайкоси, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, якщо щось я роблю не так. І бувайте, блін, дурне сонечко. Па-па.